Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко.
Слава Україні! В цьому залі знаходяться ті прикордонники, які пройшли через війну, які знають, що таке бойові дії, які знають, що таке плече побратима. І я радий, що керівництво Державної прикордонної служби відзначило і державними нагородами, і заохоченням міністра найкращих. У нас є і не тільки зовнішній ворог, і внутрішній ворог, якого ми маємо також тримати, поки точаться бойові дії. І сама свідома, і сама сильна, сама стійка частина чоловічого населення, в першу чергу, та й жінки, поки знаходяться на полі бою, маємо розкривати злочини і тримати криміногенну ситуацію. У нас є тут і підрозділ «Білий янгол» з Донецької області, які вивезли вже сотні дітей, тисячі людей, евакуювали з зони бойових дій. Кожен із вас є тим діамантом в Міністерстві внутрішніх справ нашої країни, який е, ще дуже тривалий час і дуже довго буде визначати історію нашої держави. Я хотів би вшанувати кожного і кожну, хто не дожив до цього дня і поклали своє життя за незалежність нашої держави.
Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України.
Дякую кожному працівникові Державної прикордонної служби України, кожному працівникові поліції, хто на сьогоднішній день в бойовому строю, хто береже нас від зовнішнього та внутрішнього ворога. І я впевнений, як і ви, що скоро перемога.